Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 148 зображено графік залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т у годинах. По графіку знайди, на скільки градусів змінилася температура у проміжку часу від 2 години до 4 години. І варіанти відповіді: А. Підвищилась на 2 градуси за Цельсієм, Б. Підвищилась на 4 градуси за Цельсієм, В. Знизилась на 3 градуси за Цельсієм і Г. Підвищилась на 3 градуси за Цельсієм. З 2 до 4. Знайдемо о 2 годині, якою була температура. 2, 2 години, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Була мінус 4. О четвертій вона стала мінус 1. Отже, наша температура підвищилась на 3 градуси за Цельсієм. Варіант відповіді Г. Записуємо відповідь. Підвищилася на 3 градуси за Цельсієм. І варіант відповіді Г. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6» виконано.